Під стінами Апеляційного суду Волинської області 10 січня відбувся пікет. Члени громадської організації «Семиярусна гора» та студенти УКУ прийшли підтримати Любомира Дмитришина, який бореться з міською владою за збереження пам'ятки архітектури «Гостинний двір Прайзлерів». 14 липня 2023 року активісти влаштували збори громадян на підтримку громадської ініціативи «Захистимо гостинний двір Прайзлерів», на які прийшли і представники міської ради. Щоправда, їх не допустили до участі в голосуванні, оскільки вони не встигли зареєструватись вчасно.
Захожий Володимир Васильович не є мешканцем Луцької міської територіальної громади.
Він є, може, депутат?
Ні, не є депутатом.
А Семчук?
Тому Семчук є мешканцем, Семчук мав право брати участь в зборах громадянського знання.
То чому ви його не включили в список учасників?
Оскільки Юрій Семчук добровільно не захотів записатися в список учасників.
Особа, яка мала право брати участь, Юрій Семчук, тому що він є мешканцем, вона не зареєструвалася. Це видно по відео, видно в доказах, які додані до матеріалів справи.
Через це на Любомира Дмитришина склали постанову про адміністративне правопорушення за частиною 2 статті 185.1 КУпАП – порушення встановленого порядку організації або проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій. 23 жовтня минулого року Луцький міськрайонний суд виніс постанову. Любомира Дмитришина визнали винним. Однак провадження у справі закрили у зв'язку із закінченням строків накладення адміністративного стягнення. Проте громадський активіст подав апеляцію.
В нашій апеляційній заяві ми не погоджуємося із тим, що суд визнав мене винним. Якби не ця обставина, що закінчились строки давності, то міськрайонний суд цілком міг застосувати навіть адміністративний арешт, ваша честь.
Ну, все.
Тому це дуже викликає гостре наше несприйняття.
Ваше це то якби.
Суддя апеляційного суду Волині Петро Борсук заслухав сторони і ухвалив вирок суду першої інстанції скасувати, а матеріали справи відправити до районного управління поліції на доопрацювання.
Мотиви, основні мотиви — це те, що в протоколі не розкрито об'єктивної сторони складу адміністративного правопорушення.
Ми в будь-якому випадку трошки активізували і змобілізували нашу громаду, наше суспільство, і кожними такими діями ми показуємо, що ми несемо також суспільну відповідальність за наше комунальне майно, за нашу архітектуру, за наші пам'ятки. І кожна така подія, вона дозволяє привертати все більшу увагу до цих актуальних гострих проблем. Тому ми вважаємо, що ми зробили правильно, і жодного разу я не пожалів за те, що ми подали цю апеляцію, і за те, що ми взагалі стоїмо міцно і твердо на своїй позиції.
Тож цілком ймовірно, що невдовзі матеріали справи повторно надійдуть до суду першої інстанції.
Ми плануємо далі подавати позовну заяву вже в контексті збереження архітектурної пам'ятки гостинного двору Прайзлерів. Тобто ми далі будемо продовжувати такий судовий сезон і будемо далі скликати нашу спільноту для підсилення, тому що вважаємо, що сьогоднішня така наша часткова перемога в тому, що постанову все-таки попередньої інстанції скасували, саме завдяки тим людям, які прийшли сьогодні до нас.